Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас їхала ось така красуня Chevrolet Bolt E V на шістдесят чотири кіловати. дві тисячі двадцятого року автомобіль в ось такому просто неймовірному, лазурному, бірюзовому кольорі. І настільки гарно грає по-різному, просто колір бомба. Bolt E V, двадцятий рік, батарея шістдесят чотири кіловати, двісті чотири кінських сили, на ось таких сімнадцяти дисках. Автомобіль з мінімальними пошкодженнями із США. Ну реально дуже крутий колір, просто на мільйон. Автомобіль в дуже крутому, в ідеальному стані, збережений. По салону, як бачимо, ось такі сидіння текстильні, теж гарно збережені, приємні на відчуття. Ну, коль... ну цей колір — це просто щось. Це неймовірно. Тут у нас ось такі вставки, повний електропакет, автофари, мультируль. Заводимо нашого красунчика. Ось така максимальна магнітола на ньому стоїть. Клімат однозонний. Є спорт режим. Як бачимо, ось він максимальний запас ходу чотириста вісімдесят шість кілометрів. Це при тому розході, який у нас є зараз. Машинка показує тиск в шинах, є контроль за полосою, є сліпі зони, адаптивний круїз-контроль. В машині є практично все. Автомобіль дуже крутий, реально. Електрокар просто бомба. Ну, колір його — це щось з чимось. Просто подивіться на цю красоту. Скільки він ідеальний. Це неймовірно. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали, потестили і купили.